Друзі, привіт! Сьогодні хочу провести з вами ще одну практику, яка називається «Згадай». Ця практика ресурсна, і вона, можливо, допоможе вам в ті часи, коли ви відчуваєте втому чи сум, чи, можливо, просто якось недостатньо енергії, чи, можливо, загублені сенси. Я пропоную вам провести цю практику також, якщо ви відчуваєте тривожність, чи хвилювання, чи, можливо, навіть гнів. Я пропоную вам провести цю практику, якщо у вас зараз відгукується і є час на це. Ви можете проводити цю практику сидячи і також лежати. Важливо, як і завжди, щоб вам було комфортно та зручно, тому що ця практика для вас. Тоді давайте одразу ж почнемо. Влаштовуйтесь і поїхали. Зробіть, будь ласка, декілька усвідомлених вдихів та видихів. Робіть це в вашому темпі, в вашому ритмі. Починайте просто глибоко дихати. Дихайте повільно. І поступово ваше дихання буде ніби балансуватися.
З'явиться такий приємний ритм дихання. Воно буде сповільнюватись, а ви все більше і більше розслаблятися. Дозвольте, щоб це з вами сталося. Дозвольте своєму тілу розслабитися настільки, наскільки зараз це для нього можливо. Настільки, наскільки зараз це можливо для вас. В цій ситуації, в цей самий момент. І тепер, коли ви відчуваєте таке приємне розслаблення, згадайте якусь особливу ситуацію у своєму житті, коли ви відчували себе добре, коли ви відчували себе радісно, коли ви відчували себе щасливо. Можливо, ви посміхалися, можливо, вам було якось тепло на душі, можливо, ви сиділи десь, можливо, рухалися, можливо, хтось був поруч із вами. Але ви точно згадуєте цей стан, бо він особливий. Тож згадайте, як це бути щасливим чи щасливою? Як це бути радісним чи радісною? Як це, коли у вас багато енергії і ви готові обіймати весь світ і дарувати світу свою любов та свою радість? Як це? Згадайте.
Ваше тіло пам'ятає все. Воно допоможе вам згадати. Воно зможе відчути, як ви колись це відчували. І воно зможе відчути це зараз, одразу. Відчуйте, прислуховуйтесь до свого тіла, як воно відчуває цей стан, де воно відчуває цей стан, де ця енергія, і дозвольте цій енергії рухатися та розповсюджуватись у вашому тілі. Дозвольте цьому процесу відбуватися. Просто дозвольте. Дозвольте собі повернути цей стан і будьте в ньому. Тепер, коли процес запущено, ви можете взяти це з собою. Це ваш стан і ваше тіло. Тепер ви згадали, і тіло згадало. Тепер беріть це з собою, цей стан, і ту картинку, яка допоможе вам згадати ще не один раз цей прекрасний стан. А тепер прийшов час повертатися. Та тепер ви повертаєтесь зовсім інші, тому що ви згадали. Тож починайте знову усвідомлено дихати, тому що дихання є ключами до різних реальностей, а ви повертаєтесь в свою.
В вашому ритмі, з турботою до себе. Дихайте і повертайтеся в своє тіло і в теперішній момент. Ви можете полежати ще, якщо хочете, і відкривати очі тоді, коли відчуєте, що вже готові. А я дякую вам за цю практику.